Андрій Добрянський з нами, директор з комунікації Українського конгресового комітету США. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, сьогодні на порядку денному питання України в усіх європейських країнах, особливо в Штатах, системи П П О і допомога. На вашу думку, можна сказати, що ось ці дні є вирішальними для України і чого чекати?
А тільки процедурні справи зараз тепер залишилися, а, то оголошення тексту законопроєкту фінального цього, який ми вже чекаємо від вересня, а, щоб домовилися в Конгресі. А, і текст вийшов тільки вчора. Треба офіційно зачекати сімдесят два години, аж поки голосування. А, всі поправки, здається, вже є, вони вмістили у порядку, який будуть відчитати у суботу. Домовлення в палаті, що всі залишаються, навіть один, який зрезигнував свою посаду, додав ще дня, щоб він залишився на голосування в, в суботі. І так само Сенат вже чекає, вони знають, що після цього голосування, яке відбудеться вечором тут в Америці, суботу вечором, щоб вони залишилися через вихідних, щоб вони включили це як поправку до один законопроєкт, який вже існує, то все, все це, що Палата представників голосує завтра, буде включене до Сенату, і вони планують найпізніше голосувати в понеділку, щоб до президента Байден, Байдена якнайшвидше передати.
Пане Андрію, а чи зважають сьогодні наші західні партнери на ту картинку, яку ми бачимо? Це щоденні обстріли, це знищення Трипільської ТЕС, про яку заявив Зеленський. Як реагують? Чи такі події спонукають, зокрема, пришвидшувати допомогу?
Знаєте, що більшість в Палаті представників, як і Сенаті, ми вже чули, всі глядачі, напевно, знають, що Сенат вже вирішив підтримати допомогу в лютні. Раніше президент Байден питався для допомоги ще у серпні. І ми знаємо, що більшість американців хочуть підтримати Україну. Але всі ті проблеми, які зупинили цей пакет допомоги, були всі, і я так вічно виступаю на українських телеканалах, як тут в Америці, що проблеми не були над Україною, навіть і що радикальні голоси дуже хотіли говорити і сказати, що нам не треба підтримати Україну. Більшість голосів і американців хотіли, але все звернулося до інших справ, інших внутрішніх американських сварках, чи до американський південний кордон, чому ми там щось не, не робимо, чи про американський дефіцит. А останнє ще а, тільки а, цього тижня з'явилося, що вони не хотіли мати домовлення щодо гуманітарки до Гази.
І це найбільша була різниця між Сенату і Палати представників. Але нарешті всі ті справи були вирішені, і ця одна справа, яка є головніша для українців, допомога Україні, нарешті перейде через цей законопроєкт.
До речі, як можна пояснити сьогоднішню заяву Трампа, яка дійсно наробила шуму у е, просторі медійному, зокрема про те, що він сказав, ну давайте, чому Європа не може давати стільки допомоги, як і Штати, давайте, рухайтеся. Ну і також він зазначив, що те, що сьогодні Україна має вистояти, є важливим для Сполучених Штатів Америки. Це якась заява на розрахована, можливо, на виборця, чи це дійсно Трамп сьогодні хоче демонструвати, що він готовий бути з Україною?
Це головне, що президент, колишній президент Трамп ніколи, ніколи не виходить з одного боку чи другого певного боку одної дебати тут. Чи то про абортів тут в Америці, чи про інших контроверсійних справах. Тут в одній заяві, пост на, на соціальних мережах, він і так покаже, що він підтримує, що Україна є важлива для американської безпеки, підтримати Україну, але і так само він включає таку мову дезінформацію щодо допомоги від, від Європи, що він і може нарікати на Європу, і якось підтримати Україну тимчасово. Так як для, для нього, на жаль, його час тепер займається тільки судові справи, він є зобов'язаний бути від понеділка до п'ятниці щотижня у, в Нью-Йорку, щоб починати свою найновішу судову справу проти нього. То е, я не можу казати, що він найдетальніші факти отримує зараз тепер, але е, це, що спікер Джонсон домовився з ним, поїхав до Флориди, домовився з ним мати прес-конференцію разом, що вони будуть працювати е, наперед, і так само е, домовився, щоб цей один твіт е, чи труд його е, соціальна мережа е, видав, що включає мову, що Україна важлива. Це було якесь домовлення зі спікером Джонсоном особисто.
Ну і ще цікаво знати, що ж там між Байденом і Сі, тому що, знову ж таки, заява Байдена, він сказав, що Китай є ксенофобським і наголосив на певних таких економічних негараздах Пекіна. Ну, загалом бачимо таку позицію Китаю, зокрема, нещодавно вони сказали, що не будуть присутні на переговорах щодо мирного плану України, якщо там не буде Росії, зокрема. І також висуває Китай свій мирний план. Ось як тут можна домовитись, чи не можна, які є важелі впливу, можливо, на Китай? І чи можна говорити, що Китай сьогодні, своєю чергою, також чекає виборів штатів, що, можливо, на Трампа сподіваючись? Чи все ж таки сьогодні поки не зрозуміло, хто їм більше вигідний і хто більше до вподоби?
Знаєте, це я би відповів так само, коли я е, маю питання щодо американські вибори, що ще досить багато часу існує. То коли ми думаємо про ті е, розмови, які мають відбутися чи в Швейцарії, чи де-небудь щодо е, мирний план для України, е, я думаю, ще досить багато е, світових подій до того часу. Ми знаємо, що п'ятдесятий саміт Великої Сімки відбудеться, в яким Китай є включена. Це буде дуже важлива розмова у червні. Так само натівський саміт буде мати вплив, як Китай реагує втім. І далі ще ми не знаємо, ми не знаємо фактично, що відбудеться в літі. Може буде якась фінансова криза, може буде якась світова криза, землетрус ще, чи, чи водопад у Китаю. То ніколи не знати, як думаємо так далеко наперед, коли будуть ті переговори нарешті за мирний план, де Китай буде тоді. Але ми знаємо конкретно, що вони будуть включені у розмові Великої Сімки і інші. І не знаємо так само, що, що вирішиться між Ізраїлем і Іраном, як тільки в останніх двадцять чотири години були ще, ще одні ракети.
До речі, насправді, чи зважають у Штатах на заяви Лаврова, тому що сьогодні він фактично сказав, що йому плювати на будь-які мирні пропозиції. З однієї сторони, ніби вони як підтримують мирний план Китаю, а з іншої сторони, ну, кажуть, що ми все одно не будемо припиняти вогонь, навіть якщо будуть мирні переговори, тому що ми не віримо Києву. Як загалом, чи дослухаються, чи сприймають ось такі погрози? І, врешті-решт, чи бояться у Штатах Путіна? Тому що, як казав Джейк Салліван, ну, якщо ми будемо давати дуже багато допомоги, Путін все ж таки ту кнопку натисне. І складається враження, що є деякі чиновники, деякі люди, які дійсно відверто бояться Путіна і його ядерних погроз.
Так, я підтримую, що такі люди існують, але, Богу дякувати, існують українці в світі, як і так само чесні лідери в Східній Європі, наші балтійські друзі в Польщі і інші, які відкрито говорять, що вже час не є, щоб світ, західний світ чи мирний світ боявся і мовчав, коли Путін так говорить, але треба їхати вперед разом, щоб нарешті вирішити, що це буде пост-Росія, пост-Путіна. І цей мирний план, який де багато країн хочуть включитися до цього, не є тільки як вирішити справу в Україні, але фактично треба вирішити, яка, яка майбутня країна буде існувати на північ з Україною. А, і це включає не тільки Росію, але і так само Беларусь. За довгий час ми залишили, щоб диктатори такі існували, щоб вони е, е, отруту передали через цілого, цілого світу, е, вміш, е, вмістилися в, в Африці, і чуємо тепер в ООН, як африканські країни справді говорять про це е, мішання чи Вагнера, чи інших е, дивізій російських е, на їхній терені. Е, Я думаю, що більше і більше голосів нарешті ця справа в Україні, ця війна в Україні нарешті збудила трохи е, людей, і менше і менше таких існує тепер, які би думали е, послухати до слова Лаврова.
Що ж, дякую вам, пане Андрію, за важливу розмову, за те, що оперативно погодились з нами говорити. Що ж, сподіваємося на найкраще і, звісно, бажаємо успіху усім американцям, американським політикам саме от у, у проголошенні допомоги додаткової Україні. Дякую вам також за роботу.
Дякую.
Андрій Добрянський був з нами, це директор з комунікації Українського конгресового комітету США. Ми продовжуємо ефір.